Луцька міська рада без обговорення більшістю голосів надала дозвіл на розроблення проекту детального плану територій в межах вулиць В'ячеслава Чорновола, Ветеранів та річки Сапалаївка. Мова йде про земельну ділянку, де розташована льодова арена «Снігова королева». З відповідним зверненням до Луцької міськради звернувся Савчук Юрій Петрович. У пояснювальній записці наголосили, прийняття рішення дозволить створити цілісний архітектурний ансамбль, впорядкувавши забудову території. Вже після того, як більшість депутатів проголосувала «за», голова земельної комісії Олександр Козлюк виявив ініціативу роз'яснити ситуацію.
Фактично заявник е, має у приватній власності як і земельну ділянку, так і е, безпосередньо майновий об'єкт.
Напередодні сесії під час засідання комісії з питань будівництва та архітектури Веніамін Туз повідомив, що на місці ковзанки планують збудувати житловий комплекс. Однак заявник, голова Федерації хокею Луцька Юрій Савчук, жодних деталей про проект та хто його проінвестує, не повідомив. У коментарі виданню «Місто Медіа» він зазначив, що територію льодової арени планують збільшити, а кошти з будівництва житлового комплексу підуть на розвиток спорту. Єдине, що запевнили у міській раді, проект детального планування території не зачепить приміщення, де розташована Мала академія наук.
Це їх не зачіпається. Сьогодні заявник звернувся саме е, виготовлення дозволу на Д П Т, е, причому в своїй території. А інша ситуація, ніхто цього майнового комплексу обласної ради не, не зачіпає.
А воно не входить в цю територію?
Воно, воно збоку.
І не входить в детальний план території, так?
Ми говоримо сьогодні за приватну територію, яка знаходиться на приватній власності з майновим об'єктом приватним.